Далі до військових тем і чергового назрівання скандалу з цього приводу щодо того, що, можливо, ухвалені нераціональні рішення, які сьогодні зазнають е, чимало критики від е, і військових, і громадськості. Почалося з того, що днями вже немало відома нардепка Мар'яна Безугла заявила, що головком Збройних сил України Олександр Сирський розпорядився перевести до піхотних бригад військових медиків, бійців із повітряної оборони та інженерних підрозділів. Отже, за її словами, це підтверджують самі військові і кажуть, що командування таким чином нібито затикає дірки на фронті. Підтвердив частково слова Мар'яни Безуглої і екс-речник повітряних сил Юрій Ігнат. При цьому він наголосив, що нардепка не бачить чи не висвітлює всю картину загалом. Водночас Ігнат спростував твердження, що сили протиповітряної оборони стали менше збивати шахедів через відправлення бійців у піхоту. Екс-речник зазначив, що відсоток знищення ворожих дронів аж ніяк не зменшився, про що свідчать щоденні офіційні звіти. І водночас вже у Генеральному штабі Збройних сил України зреагували і заперечили заяву Безуглої. Речник Дмитро Лиховій у коментарі для Радіо Свобода повідомив, що мова йде про посилення медичних служб у зоні бойових дій. Тобто медиків будуть переводити у стабілізаційні пункти, а робити це будуть на ротаційній основі. І, мовляв, це відбувалося, власне, і раніше. Але чому тоді виникли проблеми? І чи справді були часті випадки того, що не надто е, аргументовано якось це відбулося? Будемо зараз спілкуватися далі із гостем нашого етеру з цього приводу. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ, долучається до обговорення цієї теми. Пане Іване, вечір добрий вам.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! Отже, маємо таке певною мірою часткове підтвердження, але, за словами Юрія Ігната, бачите, все-таки це не повна картина, але реакція доволі жвава. Критиків багато. І Максим Жорін, третя штурмова бригада, Юрій Бутусов, Цензорнет, Олег Симороз, ветеран, Масі Найєм говорять про те, що ця практика не є позитивною. Вказують, зокрема, на погану організацію мобілізації, якщо доводиться до таких заходів вдаватися, неефективність такого підходу, що це не так добре працює, як залучення і підготовка нових бійців, ну і також демотивація бійців, про таке, зокрема, зазначає Олег Симороз. З вашого, з вашої точки зору, що заслуговує на критику, а що має логічне пояснення ось в таких рішеннях, якщо дійсно це відбувається?
А правда посередині. Перш за все, кожен командир підрозділу, він наділений достатньо повноваженнями в себе в підрозділі ротувати і перед, перерозподіляти наявний особовий склад. Це, це, я думаю, відповідь тим командирам е, бригад чи командирам батальйонів, які е, виступають проти, власне, скерування. І правильно, вони наділені всіма повноваженнями, щоб, власне, не відправляти. Перший момент. Другий момент, надзвичайно важливий. Маємо розуміти, що всі роди сили військ мають приблизно військові спеціальності, які є спільними і суміжними. І якщо приналежність, наприклад, тої ж самих водіїв логістики, я так, наприклад, навожу, вони є так само, як і у медичних службах, як і в тилових підрозділах, так і в бойових підрозділах. І якщо є потреба в, поса... в фахівцю конкретної спеціальності, швидше за все його можуть залучити. Другий момент – залучатимуть. Якщо є потреба в стрільцях, то чи це стрільці в системі протиповітряної оборони, чи це стрільці в піхоті, чи це стрілець, який знаходиться в, скажімо, інших силах родах військ, то швидше за все при потребі його задіють. Тут ми маємо розрізняти за, за посадами, за званнями, в залежності від тих потреб, які виникають. Другий і, напевно, і теж надзвичайно важливий момент, який ми маємо розуміти, що ротації, перерозподіл особового складу, політики і депутати абсолютно не мають права на це впливати. Жоден генерал не впливає на призначення, переміщення чи визначає депутатів, їхніх помічників, їхнього секретаріату, управління ради і так далі. І коли депутати намагаються маніпулювати е, цифрами чи намагаються маніпулювати ситуацією, то е, насправді це призводить до такої ситуації, про яку ми з вами говоримо. Третій момент. Дійсно, е, з урахуванням того, що є е, певна нестача особового складу, це теж ніхто не приховує таєм... і не таємниця, і дійсно відбувається перерозподіл і пере, пере... від... і відрядження чи на ротаційних умовах бійців, чи відповідно до потреб, до посад. Це варто завжди розділяти і розрізняти. Ніколи на посади, якщо є потреба стрільці, чи є потреба навіть лікар, на його посаду не поставлять, там, скажімо, офіцера ем пе зе, чи ніколи не поставлять на його посаду артилериста, тому що це за ненадібністю. Так, є виклики, коли приходиться залучати дійсно і бійців артилерійських підрозділів, є і танкових, і це пов'язано, а більше пов'язано не з, ком-, з підрозділами самих розрахунків, а з бійцями, які, скажімо, є в структурі дивізіонів чи тих самих артилерійських батарей і так далі.
Звичайно, що потрібно виходити з тої ситуації, яка є, максимально зберігати особовий склад, який є фаховий і підготовлений відповідно до їхніх посад, але все-таки все одно ми маємо з вами розуміти, що політики, які не мають знань або не приналежні до військ, не мають права втручатися в роботу армії. Вони мають приймати закони такі, щоб армія максимально могла бути гнучкою і функціонувати. Оцей особливий, а основний, основна вимога, напевно, знаєте, і основний обов'язок наших політиків. Бо е, зараз це почалося якесь таке цькування від, від солдата до генерала в армії, навпаки, і за межами всіх і вся стравлювання, е, ну, ми можемо закінчити дуже сумно.
Угу.
На жаль, це є правда. Я кажу, що є багато викликів, є багато проблем в армії, і їх потрібно дійсно вирішувати. Але їх мають вирішувати фахівці, а не політики, які абсолютно не несуть жодної відповідальності за свої слова. Вони можуть заявити будь-що, будь-де і будь-як. Зманіпулювати правдою або підсунути як правду обман. Тут дуже потрібно бути обережним. Зневіра до армії, неповага до армії обернеться бідою до нас усіх.
Пане Іване, все абсолютно слушно, якщо ми дійсно говоримо про те, як цей інфопривід взагалі з'явився в полі обговорення. Славнозвісна чи сумнозвісна Мар'яна Безугла вирішила це, так би мовити, підсвітити. Але справа в тому, що дійсно ми отримали багато критики якраз від тих же військових і, знов-таки, ветеранів. От я знов-таки посилаюся на слова Олега Симороза, ветерана, який каже про те, що його це демотивувало, коли були такі випадки, коли замість того, щоб дійсно доукомплектувати підготованими бійцями, він бачив, як приходять люди з інших, тоді як переведення відбувається дуже складно, а приходять люди із іншого роду військ, яким здається, що держава, так би мовити, ними заткнула дірку замість того, щоб підготовано і планомірно відбулася мобілізація. Крім того, Соломія Бобровська, членкиня Комітету безпеки, оборони та розвідки, знов-таки депутат, депутатка від фракції «Голос», але сказала про те, що дійсно і раніше, в попередній, попередній рік, попередній рік також фіксувалися ті моменти подібних переведень, коли це відбувалося не в межах роду військ, це були поодинокі часто випадки, але їх кількість достовірно встановити неможливо була, і над цим, над цим працюють. Також додам, що ось на підтримку того аргументу, що можливо такі дії відбуваються через те, що мобілізація відбувається недостатньо активно. Згадаємо і нинішні слова Олександра Литвиненка, секретар Ради національної безпеки і оборони України, про те, що Україна планує мобілізувати додатково сто шістдесят тисяч громадян, і це дасть можливість укомплектувати частини навіть не до ста, а до вісімдесяти п'яти відсотків. Відповідно, військових і суспільства все одно може скластися враження, що це такі, знаєте, трошечки авральні рішення через те, що мобілізація все одно не відбувається як слід.
Ну, якщо врахувати, що наші депутати свій час посилення закону по мобілізаційні процеси торгували кожну крапку кому п'ять місяців, звичайно, що інерційний наслідок мав нас чекати. Це однозначно раз. Друге, жоден політик, чиновник не може називати цифри, не знаючи реальної потреби і стану потреби призиву особи людей до армії. Це важливо теж розділяти. Це знають ставка головнокомандувача, головнокомандувач, відповідні уповноважені військові на цю, які мають зобов'язані виконувати цю роботу. Третій момент. Для того, щоб посилювати, є абсолютно серйозні важелі в депутатів, скажімо, в плані боротьби з корупцією. Але, наскільки я знаю, крайній законопроект, прийня закон, вже який вступив в дію, там по навпаки пом'якшення покарання корупціонерам, які там десь пішов на угоду. Тобто ми бачимо, що ці сумнозвісні затримані керівники В Л К і відповідні корупціонери по інших структурах швидше за все зараз отримають додатковий важіль чи додатковий пункт не боятися. Там головне вчасно мати в кишені заяву в разі, якщо попався. Ну, я, звичайно, утрірую, але я думаю, що над цим вже відповідні якраз такі нечесні на руку особи вже працюють в цьому плані. От вам і відповідь. Далі. Не може бути хороша армія, погані центри комплектування чи е, навпаки. Якщо створюється неповага до бійців в центрах комплектування, якщо нав'язується ілюзія якісь про якісь дві окремі армії чи про двох окремих людей, це і так буде впливати. Якщо депутати виходять і кричать «генерали нас вбивають», то звичайно, що навряд чи громадяни будуть хотіти йти служити, бо все-таки це є легше оправдання. Якщо, і так я можу говорити, якщо, якщо, якщо до безкінечності, але я більше прихильник не показування по один одному їхніх проблем, я прихильник за консолідації суспільства єдиного цілого, бо, на жаль, ми історично завжди проходили такі цикли, коли е, суспільство назначало винних своїх провідників, віддавало ворогу, ворог знищував провідників, а потім знищував наших, наше суспільство. Ми це мали в часи Козаччини, ми це мали в часи Гетьманщини, ми це мали в часи, на жаль, і Української Республіки. Тому, думаю, вже би достатньо би ми мали мати досвіду для того, щоб не боротися внутрішньо. Все-таки консолідація, це, і це є зараз не публічні якісь політичні гасла чи такі речі. Мене теж багато за що болить, теж дуже багато за що тривожить і теж багато розумію, які виклики ми опиняємося. Але переводи дійсно відбуваються, якщо відбуваються, вони відбуваються не тому, що комусь хочеться зняти фахового бійця і відправити на менш фахову посаду, чи навпаки, чи не з більш фахової на менш. Якщо є достатня кількість особ, людей, які займають ці посади, тоді плануються військові операції, масштабовуються, а не стоїть питання зберегти, утримати ті позиції. Оце теж треба розуміти. Політики зобов'язані працювати. На жаль, я, може, знаєте, на трошки на такій кращій ноті зараз закінчу нашу розмову, що е, до свят далеко, але українські вертепи вже всі зібралися, на жаль, політичні. До виборів ще далеко насправді, але вже всі формують собі порядок денний. З другої сторони, це десь мене і заспокоює, оскільки політики, видно, вірять у Збройні сили, розуміють, що ми переможемо і готуються до виборів в незалежній майбутній Україні. Але до цього ще дуже-дуже далеко. І всі наші зусилля мають бути покладені на єднання і на оборону. Ворог тільки того чекає, що ми будемо один одного звинувачувати в якихось проблемах. Проблеми є, їх потрібно вирішувати, але для цього законодавець має законодавчі важелі, військовий має устав, правоохоронні органи мають кримінальний кодекс, і всі мають суспільство, громадяни України мають конституцію, і всі мають дотримуватися, і тоді буде нам набагато легше, а не шукати крайніх у, у багатьох випадках, коли ми самі в цьому і винні.